Штучки. 15 гривен.
Только в знак того, что вы купили у нас пачку.
Чай, кофе, может быть. Три штучки. А сколько нужно? У нас пока
Тримай.
Да, ну, День Голландії в Броварах — це вперше, але ми намагаємося кожен рік робити якийсь захід з благочинною метою, в якому приймають участь діти броварські. Фактично броварські діти роблять щось для броварських дітей-інвалідів. Тобто ідея проста: школярі змагаються між собою за звання кращих, одна школа переможе. При цьому їхніми спонсорами виступають броварські компанії. І ми збираємо кошти для того, щоб перерахувати на школу "Мозаїка" для дітей з розумовою відсталістю, аутизмом, синдромом Дауна, яке відкрилося тут, от в Броварах, 1 вересня.
Такі свята повинні існувати, і в них обов'язково повинні приймати участь. А зараз я б хотів надати слово.
Все, что вы сегодня сделали, и про то, что про нас знают. Спасибо Андрею за организацию этого всего. Спасибо всем, кто покупал очень вкусные вафли. В общем, спасибо за этот квест.
Ладно, нам дала помещение, а вид бизнесу, ну, пока постоянной нет. Такие вот акции есть, ситуативная поддержка есть, постоянной пока нет предприятий, которые бы постоянно нам помогали. Ну, мы как бы только месяц работаем, полтора.
Все, я запрошую всі три команди сюди на сцену. І це команда Броварської гімназії імені Олійника. Шалені аплодисменти, особливий приз і суперприз, інтерактивна дошка. Останній раз Бровари, 3-4. Три.